Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Погода псується, тому вийшла на город трошки зібрати помідори, тому що е, шкода, як піде дощ і ви, ви, грязні помідори. Вибираю такі і бурі, і якісь спіліші, ну, геть такі, що зелені не рву, що буде, то ось такі, друзі, вибираю.
Там зелені залишаються. Все вже осінь, вже треба все прибирати. Ну, у мене город майже прибратий, це тільки помідори, переці, баклажани, я так вже все прибрали. Але роботи дуже багато, а я щось себе почуваю не дуже добре, тому не знаю, що зможу, то зроблю.
Вибирала відро помідор, звичайно, і бурі, і зіпсовані трошки є, але розкладу, хай достигають, якийсь пропаде, якийсь лишиться. І вже всі літні квіти відквітли, а в мене лілейник, дивіться, як квітує.
Повторно. Краса.
Полила в парнику, бо вчора руки не дійшли. І на ніч закривала. І зараз теж закриваю. Вон на дворі холодно, йде дощ. Ну, вночі взагалі там десять градусів. Закриваю. Хай зберігається. Вчора, друзі, було літо, сьогодні, ну, осінь-осінь. Прямо таке, знаєте, хочеться залізти під одіяло і нічого не робити. Так що такі у нас справи. Осінь є осінь. Тут тобі тепло, тут тобі холодно. Все міняється навіть на протязі дня. Так що такі справи.